Властивості степенів, але на рівні роботи з дробами у показниках. Тобто це номер 99.
Мгм.
Боже, я його просто обожнюю. Наскільки він суворий.
Мгм.
Насправді тут дії на рівні 6 класу. Дроби, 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 дроби.
Ага.
Але згадаємо, які властивості степенів ми тут будемо використовувати. Що треба з показниками робити при множенні, при діленні, при піднесенні степеня до степеня. І якщо основи степенів різні, а показники однакові, при множенні і при діленні. Давай згадувати. При множенні, якщо основи однакові, що з показниками треба робити?
Додаються.
Так, буде а в степені n плюс m. При діленні,
Віднімання.
так, а в степені n мінус m. При піднесенні степеня до степеня
Мгм. Перемножаються.
перемножається n на m. Якщо основи різні, а показники однакові, то як тут діяти?
А помножити на b в дужках в степені n.
Так, помножити, а потім піднести результат до степеня. Те саме з діленням поділити, можна так дробом записати, в степені n.
Мгм.
Пригадали. І отут якраз треба все це використати, добавити до того, що ти знаєш про дії із звичайними дробами. Як звичайні дроби додавати, віднімати, множити, ділити, відносити до степенів, отаке. Тобто перший приклад.
Мгм.
Спростити. Тут завдання спростити. Подайте у вигляді степеня або добутку степенів. Перший приклад. Маємо добуток степенів А з різними показниками. Тут складність тільки в тому, щоб правильно виконати обчислення у показниках.
0,5.
Так, а в степені 0,5. Другий приклад. А в степені мінус 1 шоста помножити на а в степені 5 дванадцятих. Тобто це буде а в степені мінус 1 шоста плюс 5 дванадцятих. Ну і згадуємо, як виконувати додавання дробів звичайних.
3 дванадцятих.
3 дванадцятих. Додатній буде показник, але ще його можна скоротити. Буде а в якому степені?
1 четверта.
1 четверта. А в степені 1 четверта. Всього лише. Третій приклад. А в степені 7 дев'ятих поділити на а в степені 5 шостих.
Мгм.
Тут яку дію треба виконувати?
Просто віднімання.
Ну, просто не просто, але ж знов треба дроби відняти з різними знаменниками.
Мінус 1 вісімнадцята.
Так, 18 сюди, 2 сюди, 3, 14 мінус 15. Правильно, а в степені мінус 1 вісімнадцята. Добре. Четвертий. Тут вже степінь до степеня. Що з показниками треба зробити?
Помножити.
Це буде який степінь?
3,2.
В степені мінус 3,2. П'ятий приклад.
А в степені 16 24.
А скоротити?
2 третіх.
Тобто на 8 можна було одразу скоротити. 16 і 24. Шостий приклад вже з різними основами. А в степені 1 третя, Б в степені 4 п'ятнадцятих. І це все у загальному степені 6 одинадцятих. Тут треба вже зупинитися і побачити, що не можна перемножити, ну, тобто додати показники 1 третя, 4 п'ятнадцятих, тому що основи степені вже різні.
Угу.
Тут треба окремо кожний множник підносити до цього степеня за властивостями степенів, що при піднесенні степеня до степеня, оце вже використовуємо, показники перемножаються.
Угу.
Тобто можна написати для себе так, щоб не помилитися, що ми підносимо до степеня це, і ми підносимо окремо до степеня ось це.
Угу.
А окремо, Б окремо. І згадуємо тепер, як виконується множення звичайних дробів. Скоротити можна?
Можна скоротити.
Можна. Отже, скорочуємо. Буде А в якому степені?
2 одинадцятих.
2 одинадцятих. А Б в якому буде степені?
8 55.
Правильно, в степені 8 55. Тобто це, в принципі, простіше, ніж додавати, звичайно, дроби.
Угу.
Сьомий приклад. Спочатку степінь до степеня. А буде в якому степені?
Угу. В степені 1 шоста
Так, це буде 1 шоста, воно там все поскорочується. Помножити на А в степені.
мінус 1 шоста.
Отже, маємо добуток тепер степенів з однаковою основою. Що з показниками треба робити?
Додавати
Угу. Буде А в якому степені?
а в нульовому. Нульовому?
Так, А в нульовому. Нам завдання було записати в вигляді степенів, тому можна так залишити. Восьмий приклад.
Ну, ладно.
Можна написати, що це дорівнює 1, але вимагалося записати в вигляді степеня. Значить, ми записали. Підносимо до степенів. Що з показниками треба робити? Треба перемножити показники.
А в степені мінус 2,1.
Правильно, мінус 2,1. Помножити на а в степені, в другому степені мінус на мінус плюс, і поділити
2.
На А в степені мінус 4. Мінус 0,1 буде. Ще мінус 4.
А в степені мінус 0,1 поділити на а в степені мінус 4. О, тут буде мінус 0,1 мінус мінус 4.
Да, і буде 3,9.
А в степені 3,9. Дев'ятий приклад.
Це такий жах.
Ось такий дев'ятий приклад. Спочатку підносимо до степеня окремо. Краще записати, тому що там треба скорочувати.
Угу.
Краще, щоб це було окремо написано при скороченні. От тепер кожне підносимо до степеня.
А в степені 1 чотирнадцята помножити на Б в степені мінус 4 двадцять перших
Молодець, правильно. Далі.
помножити на А в степені мінус 1 чотирнадцята.
І b в степені 8 63.
А, 8.
Так, і тепер ті, які мають однакову основу, мають право бути перемноженими.
Угу.
А буде в степені 0, так?
Угу.
Але b не буде в степені 0, тому треба ці показники додати.
Угу.
Мінус 4 21 плюс 8 63.
Мінус 4 63.
B в степені мінус 4 63, а в нульовому перетворюється в одиницю.
Добре.
Угу, все тоді. До побачення.
Дякую, до побачення. Гарного дня.
Навзаєм.